Xbox Series S, що ми всі знаємо і чули в інтернеті про цю консоль. Вона невелика, тихенька, дешева, економна і так далі. Цю консоль можна хвалити просто безкінечно. І спойлер, у цьому відео я також буду це робити. Але S-ку, звичайно, є і за що полаяти. За 9 місяців, що я користувався цією консоллю, ох, чого я на ній тільки не бачив. Ах так, God of War.
I don't find you funny.
І у теперішній час огляд цієї консолі є досить таки актуальним, бо долар скакає як не знаю що, і для геймерів питання економії стоїть ребром. Тому Xbox Series S, по факту розповідаю, варта вона вашої уваги, чи краще все-таки назбирати на PlayStation 5 і не паритись взагалі. Перед початком відео хочу подякувати моїм спонсорам та донаторам зі стрімів. Дякую вам, народ, ви дійсно підтримуєте мій канал і ви дійсно даєте мені такий додатковий стимул займатися каналом далі і розвивати свій контент. До речі, спонсори вже подивилися відос за декілька годин до того, як його змогли подивитися звичайні глядачі.
Купи мою подписку на ютубе. Будешь смотреть мои сюжеты первым.
Добре, щось я затягнув зі вступом, з вас лайк та підписка, а я починаю. Для початку хочу одразу повідомити вас про те, що я Sony Boy. Все життя у мене були тільки консолі від Sony: PSP, PlayStation 3, PlayStation 4. Звичайно, у мене паралельно з PlayStation 3 був Xbox 360, але основними платформами для мене завжди були або консолі від Sony, або ПК. І декілька місяців тому я купив собі Xbox Series лише як тимчасовий варіант, тому що вже хотів пересісти хоча б на якийсь Next Gen, а за адекватні кошти тоді, до речі, ніхто PlayStation 5 не продавав.
Ass.
Та і зараз, якщо чесно, ніхто її за адекватні кошти не продає. Але мені замахалося чекати завозів у офіційних представників, а через війну я тим більше нічого не дочекаюся. Тому краще зараз купити PlayStation 5 за 30 тисяч гривень, ніж потім за 40, 50 або взагалі ніколи. І хоч я від бокса нічого особливого не очікував, бо я все-таки Sony Boy, хоча і особливим хейтером бокса я не був, але він мене добре так здивував, як в негативному, так і в позитивному плані. Але давайте про це все по порядку. Коли ти тільки дістаєш консолі з коробки, ти задаєш собі питання: а якого фіга ти така маленька? Так, вона неймовірно мініатюрна, а за рахунок свого мінімалістичного дизайну вона впишеться майже в кожен сучасний інтер'єр. Тільки давайте без жартів про бумбокс, добре? І на відміну від цього Адаробова, яке я не знаю для кого було зроблене таким здоровим, консолі від майків виглядають дійсно стильно та мінімалістично. А найкрутіше це те, що це саме класична консоль. Взяв портфель, закинув туди консоль, два проводки, геймпад і побіг до друга. Круто, класно. Чи є у дизайні бокса щось погане? Ні. Нічого лишнього, непотрібного немає. І це стосується як молодшої, так і старшої версії. Тому тут 100% вподобайка, 10 з 10 за дизайн. Геймпад. Від нього залежить 90% задоволення від ігрового процесу. Якщо маніпулятор буде фігнею, то задоволення отримати буде досить таки важко. І я вирішив напряму порівняти геймпад бокса з його конкурентом DualSense. Я вважаю, що це повністю релевантне порівняння, так як геймпад Xbox Series S та Series X ідентичні, а при купівлі окремого геймпаду даних консолей він коштує так само, як і DualSense. Почнемо із самого дизайну. Тут я перевагу віддаю Sony. DualSense виглядає для мене краще. Матеріали геймпаду тут краще DualSense. Кнопки тут також переможці Sony. Вони набагато м'якіші, приємніші, а про хрестовину мені навіть говорити не треба, це просто треба чути. Акумулятор перемагає геймпад від Sony, бо батарейки це повне гімно. Мене це ще на Xbox 360 харило, а на Series S я це взагалі не витримав і купив собі акумулятор, який тримає довше DualSense, але який він все-таки вбогий. Бампери краще на боксу, тригери на плойці. Поверхня, тут перемога за Xbox. Я не знаю, чого там курив Антоха перед оглядом,
У меня настолько чувствительные руки, что я не могу трогать персики. Ой, блядь.
але покриття боксовського геймпаду це просто топ. По стікам мені більше подобається Xbox, але розташування мені більше подобається на плойці. Ну і звичайно, по технологіям тут виграє повністю DualSense. Вібрація, адаптивні тригери, мікрофон у геймпаді і так далі, і так далі. Коротше, геймпад Sony виграє з ось таким ось рахунком. А якщо окремо розглядати геймпад Xbox Series, то це нічого особливого. Просто взяли геймпад Хуана, додали одну кнопочку, трохи змінили дизайн і сказали: тепер ти Next Gen. Геймпаду Xbox Series я кладу 6 з 10 за те, що він просто приємний, але з великою кількістю мінусів. Система — це також дуже важливий елемент консолі, як швидко вона включається, який має інтерфейс, технології і так далі. І від цього залежить наша комфортність, комфортність кінечного споживача. Одразу хочу похвалити Xbox. Консоль включається дуже швидко, моя шана майкам. Але коли ви включаєте консоль, то вас зустрічає ця херня. По-іншому я назвати інтерфейс боксу не можу. Він страшний, непривітний, заплутаний. Мені він зовсім не подобається. Особливо, якщо порівнювати з інтерфейсом PlayStation 5. Та ти заєба! І тут я говорю не тільки про Xbox Series S, але і Series X, бо окрім пам'яті та потужності, різниці між ними більше немає. По функціям тут дуже важко розібратися. Я витратив декілька годин, щоб розібратися у тому, як записувати геймплей до 60 хвилин, а не 30 секунд, хвилину і так далі. Звичайно, це потрібно тільки таким ідіотам, як я, які відосики знімають, але цей приклад Повністю описує систему Xbox. Тут все складно і незрозуміло. Браузер, магазин і так далі не лагають. Ще б вони лагали на SSD. У S є підтримка усіх сучасних роздільностей 4К, 2К, Full HD. Так, Sony. Інтернет працює без проблем, все качається швидко. Таких приколів, як на тій самій PlayStation 4, де ігри качалися вічність, немає. Молодша версія Xbox Series йде з SSD на 512 ГБ, з яких ви можете використати лише приблизно 360 ГБ. І пов'язано це з дійсно некстгеновою фічею консолі, якої немає на PlayStation 5. Це Quick Resume. Це така крута фіча, яка дозволяє вам грати у декілька ігор одночасно, не закриваючи їх. І навіть після виключення консолі все буде зберігатися. Де б ви в Асасіні, Відьмаку не зупинилися, це все зберігається. Не працює це тільки з онлайн-іграми та іграми по типу Elden Ring. Як розширити пам'ять консолі? Є декілька варіантів. Для дебілів-мажорів це купити спеціальну картку пам'яті від майків за овер дофіга бабла, або купити якийсь терабайтник і запускати з нього ігри по зворотній сумісності, або просто зберігати оптимізовані ігри бокса, так як оптимізовані ігри не запустяться з зовнішнього HDD. До речі, ігри, які ви запускаєте з HDD, також підтримують Quick Resume. І тільки через Quick Resume та через те, що система не лагає, я можу поставити її 5 з 10. Коли добавлять українську мову, то поставлю 7 з 10. Ігри. Те, заради чого ми взагалі і купляємо консолі. І чи виконує Xbox свою функцію консолі для бюджетного геймінгу? Більш-менш так. Складно зараз зібрати або купити ПК за такою ж ціною, як Series S, і щоб він так само тягнув ігри. Але чи відповідають дійсності слова про те, що Xbox Series це той самий Series X, але тільки не для 4К, а для Full HD або 2К?
Ass. No.
Далеко ні. Чи дає взагалі Xbox Series хоча б якийсь Next Gen для гравця? Ні.
Якщо ти не стулиш свою смердючу пельку, я вб'ю тебе.
В загальному зараз Xbox це просто непоганий ПК, який гарно тягне ігри. І все. Якогось Next Gen ти ні від старшої, ні від молодшої версії не отримуєш. А у молодшої ще й ray tracing не в усіх іграх працює. Ох, відчуваю, що більша частина гейту від адептів Series буде саме через цей пункт.
Ass.
Xbox Series S плюс Аргентина плюс Game Pass дорівнює антикризовий варіант. І взагалі перспектива тут доволі таки короткострокова. Хочу згадати тільки випадок з Forza Horizon 5, гра від внутрішньої студії Microsoft, і вона погано виглядала на S. Режим 60 FPS це було просто куплю очі, які цього не бачили.
Графика тоже не идентична настройкам Xbox Series X, как заявляли Microsoft. Я напоминаю, что они говорили, что графика на S будет такая же, просто пониже разрешения. Как оказалось, даже внутренние студии Microsoft не делают такую же графику. Далее мы перешли в режим 60 кадров в секунду на консоли Xbox Series S, и, как говорят, наше солнце не взошло, друзья. Едем, и появляются кусты, кусты.
Появился. Мыло. Блин, вообще, чуваки, вот сейчас, вот здесь просто каша на экране, просто каша. Во-первых, это низкое, ультра низкое разрешение. Это динамическое 1080p, которое опускается до 800p. Когда ты едешь через джунгли или когда ты едешь по дороге, у тебя бесконечные подгрузки деревьев, камней и мелких объектов вперемешку с тенями прямо практически перед носом. Перед вами сейчас кадры из игры, те, которые либо я заскринил, либо кто-то из ребят прислал. Много кто остался крайне недоволен, но что меня особенно удивило, то что в ютубе никто это не обсуждает. Вроде бы этой проблемы не существует. Более того, есть ряд защитников Xbox, которые, как по мне, больше вредят платформе, поскольку они, по сути, обманывают потенциальных покупателей консолей и говорят, что все хорошо, патчами поправят, выйдет заплаточка, закладочка, зашивочка и в том роде всякие находят аргументы.
Також, до речі, було із Metro Exodus, що гра навіть у Full HD не працювала, ну це вже взагалі позор. І тут не така проблема консолі, як компанії та розробників, які не зацікавлені у підтримці цієї самої консолі. Згадайте тільки те, що режим 60 FPS у Dying Light 2 добавили тільки через декілька місяців після релізу, і виглядає він як гімно. Про Кіберпанк я взагалі мовчу. Режим на 30 FPS зовсім не іграбельний, а режиму на 60 немає. Таке відчуття, наче у гри з'явився якийсь input lag. Це жесть коротше. Але я дякую інженерам Microsoft, консольку взагалі не чути, яка б гра у вас не була запущена. Після PlayStation 4 або ігрового ноутбуку для мене це, звичайно, було чудо. Game Pass – майже головна фішка Xbox, через який більшість і купляє дану консоль. І по більшій мірі Game Pass підходить тільки тим геймерам, які багато пропустили. Там Doom, Fallout, Стражі Галактики і так далі. Ігор дійсно дофіга, і у вас завжди буде у що пограти. Хоча у Game Pass цим літом також з'явився новий конкурент у вигляді багаторівневої підписки PlayStation Plus з великим каталогом ігор, який мені більше подобається, ніж у Game Pass.
Ви за то відео будете платити в суд я вас подам. 50 тисяч гривнів ти будеш платити мені, сука, моральний, блядь, ущерб.
Та все, все, не подумайте, мені сподобалась ця консоль. Чого вартий тільки Game Pass з великою кількістю ігор, дешеві ціни в сторі, через Аргентину, звичайно, і так далі. Це класно, але тільки на поверхні. Якщо ви не гонитеся за новинками, якщо ви граєте по 6 годин на неділю і геймінг для вас такий, знаєте, неважливий, то беріть Series S. А якщо ви хардкорний геймер, який грає по більшій мірі у новинки, і при цьому ви хочете отримувати ще й ексклюзиви з новими технологіями, це тільки PlayStation 5, бо сенсу у Xbox Series X при існуванні PlayStation 5 просто немає, а коштують вони майже однаково.
Ми повинні декого віддубасити.
А Stalker, а Halo, а Gears, а Forza – це все або вийде, або вже вийшло на ПК. У ігрового підрозділу Microsoft немає зацікавленості в тому, щоб робити ексклюзиви для своєї консолі. Для них це більше просто бюджетний комп. Як казав один із моїх знайомих, це просто Game Pass машина. Тому Xbox не має ексклюзивів консолі, немає ніяких технологій, окрім Quick Resume та Direct Storage. Тому і особливим Next Gen це назвати не можна. Так, зараз зібрати гарний ПК Це треба бути арабським шейхом. Але купивши Xbox Series X, наприклад, знову ж таки, ви просто залишитеся без усього того, що надає PlayStation. Це ексклюзиви, нові технології і так далі. А в ексклюзиви майків можна і на ПК зіграти. У ваші взагалі-то також можна пограти, он я уже паучка проходжу на ПК. Звичайно, тільки через багато років після релізу цієї самої гри, коли кожного Sony боя вже блювати тягне від неї. А у ексклюзиви Xbox я граю одразу на релізі на ПК. Але знову ж таки, за свої кошти Series S це топ. Не потрібно від неї очікувати суперкомфортного геймінгу. Це буде просто непоганий experience, не більше. Все-таки не забуваємо її ціну. Тому у цьому пункті за Game Pass, регіональні ціни та доступність геймінгу я можу поставити 7 з 10. Вона виконує свої задачі, але Microsoft мають більше приділяти увагу підтримці саме цієї консолі. Xbox Series S — це непогана консоль для бюджетного геймінгу. Не супер, не вау, просто непогано. Її зручно брати із собою на відпочинок, до друзів і так далі. А регіональні ціни та Game Pass тільки додають бали до репутації цієї самої консолі. Але і свої мінуси тут є. Поганий інтерфейс, неякісна підтримка від розробників, відсутність чогось дійсно нового порівняно з минулими поколіннями. А загальну оцінку цій консолі за всіма моїми підрахунками я можу покласти 7 з 10. Рекомендую консоль тільки тим гравцям, яким не важливий графон, ексклюзиви і так далі. Таким як я, я можу порекомендувати дану консоль тільки у тому випадку, якщо вам потрібен деякий такий місток між Past Gen та Next Gen, і якщо при цьому у вас немає PlayStation 4 Pro або Xbox One X. А на цьому все. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, то ставте лайки, підписуйтесь, розвиваємо україномовний YouTube разом. Дякую вам за увагу, бувайте!